Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день, дорогі християни, ми вшановуємо Архангела Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Архангел Михаїл є начальником небесного воїнства. Згадаймо тільки один момент, коли найстарший ангел, якого першим сотворив Господь, денниця, вранішня зірка, повстав проти самого Господа, то на захист Господа зі своїм воїнством став Архангел Михаїл. У війні небесних сил Архангел Михаїл переміг. Темні сили були скинуті. І в сьогоднішній день ми молимось і просимо, щоб Архангел Михаїл зі всім своїм воїнством сил небесних став на захист нашої держави, нашої України. Щоб він став на боротьбу з нашими воїнами проти тих темних сил, які вступили на українську землю. Щоб його підтримка була постійною. Щоб Архангел Михаїл разом зі своїм воїнством допоміг нам в цій перемозі. І нехай Господь Всемогутній, благословляючи кожного воїна, допоможе нам захистити нашу державу, захистити наших рідних і близьких, щоб перемога наша була скорою і мир запанував на нашій землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!